Нет, нет.
<laughs> Сьогодні я собі.
Я бомблю.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти час земля
Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Запрошуємо вас у наш новий влог. Всім приємного перегляду.
шукала, сонце руку знайшла і мене зчарувала.
А де Лерка обезьянка?
Червону руту нашу
Ми в зоопарку, і тут новинка в зоопарку – це коала. Ой, Лера мене так тягне в іншу сторону. Зараз подивимось. Go, Лера, go! <laughs> Go, go, go! Сьогодні я собі взяла каву у термосі. Це вперше. Згадала, що у нас вже є термос, що ми купили давно його. І він просто стоїть. Тому якраз на фоні Лерки <laughs> у мене буде кава обідня. Зараз якраз 12 година. Да, ми приїхали якраз сьогодні погуляти. Гарна погода, бо вчора така ще була, а сьогодні сонячно дуже. То виїхали. І знаєте, що цікавеньке? Ми приїхали на автобусі.
Я питаю Лєру, як ми їдемо, на автобусі чи їдемо на машині? На автобусі. Ну, я розумію, що їй цікаво на автобусі. Я не проти. То ми під'їхали на машині, щоб не йти там майже 1,5 кілометри пішки, з нею це довго. Коляску я не дуже люблю брати. То ми під'їхали на машині, залишили машину і сіли собі на автобус. І поїхали. <laughs> І зручно то, що машину не треба шукати, де паркувати тут, тому що тут парковка, в принципі, платна, там є деякі вільні місця, але вони зараз якраз канікули, то зараз дуже так запарковано все-все-все просто. Да, зараз в Нідерландах дитячі канікули, якраз це вже другий тиждень пішов. Тому 2 тижні канікул, і в нас на курсах також канікули зараз, то ми відпочиваємо. Трошки навчаємось вдома, я потрохи роблю домашку, зовсім потрохи, оце тільки почала. І то, коли Лєра гуляє, я собі сижу там з телефоном <laughs> і роблю домашку. Ну, прогрес точно є в мене в навчанні, я це бачу, розумію краще, тому так. Про коалу дуже багато реклами тут було, що коала буде. Якраз її перед дитячими канікулами привезли, там все облаштовували. То ми зараз перші зайшли, дуже багато там людей, всі шукають коалу, але там їх я один, два, здається, 3 коали. Дві спало, їх взагалі дуже погано було видно. А третя так, то трошки типу, її видно було, але черга велика. То так, да. <laughs> Трошки подивились, але Лєрки було більш цікаво просто там полазити, бо це щось новеньке. А так, заради батутів ми приїжджаємо, заради ігрового майданчика тут, їй це цікаво. Якраз погода супер, я не проти так, знаєте, виїхати. Ну і плюс я не бігаю прям за нею тут, я сижу собі спокійно. Ось вона сама навчилася на батута залазити, тому нормально. Джунглі кличуть.
Ik ben denk ook die bruine.
Кудись мене Лєрка веде. Може, до черепашок великих, мабуть. Лєрка, точно, ти правильно прийшла. Я забула, куди йти, а вона згадала, куди йти. До черепашок, отам от вони.
Да, я знала.
Ти няшка.
Обезьянки.
Да, йдемо до черепашок.
Да.
Заходь.
Ты не знала?
Ні, я забула. Уявляєш? Ой, як тут жарко, ви не уявляєте. Тут Сахара, 40 градусів і вологість.
Ой, да.
Уф, як жарко. О, я таку погоду не дуже люблю.
О,
Пока не как плохо.
ну там батути видніються.
Тут не как плохо.
Угу. Ну все, мені б туди водичку нирнути. О, як жарко. А взагалі про такий клімат, то я в такому кліматі працювала в Індії, в штаті Гоа. Я там працювала десь 7 чи 8 місяців. Коли якраз тільки почалася війна в Україні, це вже багато років, 10 років пройшло. Я тоді працювала в компанії Pegas Touristic, в приймаючій компанії працювала з туристами, то в такому кліматі в Індії я була <laughs> довгий час. Індія, Гоа не моє місце. Я <laughs> мріяла повернутися додому, а мене не відправляли. Навпаки, навіть продовжили мені там знаходження, продовжили візу. І я там на екскурсії їздила з туристами, і на трансферах в аеропорту працювала. То було дуже жарко. <laughs> І така вологість, і оця сауна постійна. То да, не мій клімат взагалі. Я більше, знаєте, люблю клімат сухий. Навіть якщо жарко, то хай це буде сухий клімат, то це як приблизно в Єгипті, наприклад. Ось. То так. Не моя така погода.
Ой, ой, сикидин, сикидин. Ой, сикидин, сикидин. Это не наш? Это не наш автобус.
Автобус наш.
Автобус. Это наш автобус.
Угу.
Да, автобус наш.
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні в полоні печалі, може десь у лісах ти
А вартість автомийки, там треба кидати гроші в автомат. Це все залежить від того, скільки ви кинули грошей. Тобто, якщо 50 центів, то ви миєте на 50 центів, це якийсь лімітований час. Якщо 1 євро, то більше, якщо 2 євро, то більше. Здачі автомат не дає, і там треба вибирати, що мити просто воду чи засіб з милом. Тобто такі варіанти йдуть. А ось ми помили машину, виходить, за 2,50, ні, не 2,50, 3,50 євро і 2 євро пилосос у нас обійшовся. Це така вартість. А якщо мити просто на якихось таких великих автомийках, чесно, не знаю, вартості ніколи не мили навіть. Ми, в принципі, своїми силами мили завжди. Саме прикол в тому, що ми приїхали і бачимо наших сусідів прямо поруч, вони миють машину. <laughs> Ніхто не планував так, але так вийшло. Це взагалі прикол.
Давай что сюда идем.
Це заправка в нас тут. Це, до речі, недалеко біля наших курсів нідерландської мови. Лєра хоче в лужу. Лєра, це велика лужа, не стрибати, Лєра. Ти будеш мокра зараз вся.
Да, чуть-чуть.
Ще тут є пральні машини великі. Написано на 18 кілограм прання. А скільки коштує, не знаю. Тут якось треба сплачувати ось карточкою. То вартість сама не вказана скільки, але цікаво, <laughs> якщо чесно. Ну, наприклад, виберемо англійську. Dry. Ага, ось бачите, 20 хвилин 4 євро, 40 хвилин 8 євро, година 12 євро і більше 16 євро вартість. Ось така вартість. Ми вже помили машинку, попилисосили. Ось вона стоїть. Гарнесенька, відремонтована. <laughs>
Еще?
Угу. <laughs>
И это бач?
Як хочеш. Так, сьогодні будемо готувати борщ. Точніше, готує мій чоловік. Я йому все нарізала, точніше, почистила. <laughs> Поставила варитися бульйон, курячі ніжки. Зараз він буде варити борщик. Він любить це робити, варити борщ. Це його справа. Чоловіча.
Рятує тільки ти, повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода, синій кит. Бачу я тебе в снах, по дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, не треба нести мені квітку надії, квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії, увійшла в мої мрії.
Борщик вже готовий. Залишилось буквально пару хвилиночок і все. Можна смакувати. Такий борщик вийшов. Додаю сметанку. Така баночка коштує 1 євро приблизно, 200 грам. Заморожений кріп
А я туда.
і сметанку.
Хорошо. Катя, ти до мене до.